Всім доброго ранку. Дивіться, у нас 8 годин ранку, я їду, у нас такий туман. Просто є місцями трошки слабше, а є такі вже. Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. І я хочу вам показати, дивіться, який в мене великий стіл різних продуктів. Я сьогодні дуже добре скупилася. Але скупилася я так, що все мені вийшло безкоштовно, за free. Я була на безплатці. Можна їздити на безплатку 2 рази на місяць. А я їжджу по один раз, мені вистачає, нам вистачає, тому я так їздила. Сьогодні я була на декількох, і я все разом поставила, і я хочу вам показати, скільки всього нам дали. І це дуже добре, дуже гарна допомога. Взагалі для сімейного бюджету це дуже-дуже добре, тому що навіть інколи буває, можливо, там не прийшла ще зарплата чи не вистачає грошей, ти поїхав і тобі все безкоштовно дали. Це велике, можна сказати, благословіння навіть в цьому, що ти поїхав, тобі дали їсти, ти можеш приготувати з цих продуктів, скільки всього можна приготувати. Ну що, я вам хочу показати більш детально, ближче всю цю безплатку. Ну що, розпочинаємо з цього кутка. Я хочу вам показати більш детально. Ось такий крекер. Він солененький такий, дуже класно на снеки. Далі булочки, можна на бургери. Далі ось таке хлоп'я я взяла. З нього можна готувати різні там теж снеки такі. Ну, я не робила просто. Молоко, галон молока. Це все купуєш в магазині. А так, олія.
Знайди відео, як встановити бампер на джип Grand 23 рік.
Дивіться. Далі кетчуп. Кетчуп у нас гарно йде, буває спагеті чи щось готуємо, то діти дуже люблять. Майонез. Сметана. Ось така, щоб чавити, я взяла таку. Буде зручно.
Знайди LG Grand 23 рік.
Далі, дивіться, цукор. 2 мішечка ось такого цукру. Цукор в мене дуже йде, знаєте чому? Тому що багато чого я випікаю. Макарони. Такі ракушками, дуже люблю саме ракушки, мені теж подобаються. І хочу показати, можливо, хто не знав, є ось такі скріньте, це такі підливки. Дуже смачно, до речі. Я просто у воду засипаю, розмішую і закип'ятити, і все. Діти дуже люблять з макарончиками, з підливкою. То я взяла. А ще взяла ось така рідка на пробу. Ну, спробую, як воно буде, що. Там все одно треба до води її додавати. Далі, дивіться, є ось така Приправа — це часник. Мені цікаво. Її треба геть відкручувати, то потім відкрию. Як вона пахне. Варення, полуниця. Мене Яків дуже любить варення, то я взяла. Далі дивіться, ось така баночка помідор. Це кубичками, це дуже зручно, я скажу, наприклад, в борщик або ще якась там засмажка, коли потрібно помідорки, дуже зручно. Я ще просто не занесла, там в мене декілька ще є баночок різних, там помідорки, горошок, кукурузка. Треба було ще те взяти, але я не взяла. Дивіться, ось так просто помідори геть перебиті блендером, вони як пюре, теж добре. Кукуруза. Тут відразу йде в мене туна, тунець різний і м'ясо, чікен кусочками. Воно класне, його можна в салатик, і воно вже все готове. Можна з ним робити бутерброди та багато чого. Так, ось апельсини десь мались там, але сюди закотилися. Далі дивіться, пральний порошок. Шампунь, взяла дві. У нас шампунь дуже з дітьми йде, вони люблять робити піну, як миються. Для миття посуду. І дивіться, скільки. Три упаковки, три таких лотка яєць. Це дуже-дуже добре. Це мені для випічки. Я буду випікати багато чого, то мені це дуже добре. Я думаю, хто пече багато, там, наприклад, різне печиво або щось таке для своєї сім'ї, знає, що таке потрібно завжди яйця. Далі дві упаковки таких макаронів. Теж смачно. Я думаю, мабуть, всі діти люблять різні макарони, це дуже добре. Дві таких пласточки масла. Це вершкове масло, воно трішки солоне. Я його використовую, наприклад, кашу якусь перемазати в картопляне пюре та багато куди масло я використовую це. Не пропаде. Рис ось такий. Дивіться, суміш для панкейків. Просто додати молока або яйце, або вода, ну щось пододавати і все. І будеш смажити. Макарон чіз. Далі дві таких великих, ну таких великих, нормальних горошку. Можна зварити гороховий суп. Два таких кулька. Рис, білий рис. У мене закінчився рис. От просто я мала б їхати в магазин купувати рис. А так є. Я поїхала, мені його дали безкоштовно. Добре. Показую далі, вже знову перейшла на цей куток, тому що такий великий стіл, що я не знаю, що почати. Дивіться, картопля раз. Дуже гарна, велика.
Наприклад, на борщ, на картопляне пюре, на тушену картоплю є. Потім ось тут відразу у мене є перець, груші і декілька штук авокадо. Теж суші вже можна робити. Суші є. На суші є авокадо. Картопля 2, кульок другий, номер 2. Дині. Ось такі дві дині. Єфрем мене дуже любить, тому я взяла. Цибуля. Я завжди цибулю дуже люблю брати, тому що цибуля завжди потрібна. І ще цибуля другий кульок теж. Це стільки цибульки. Далі дивіться, це все мівіна, як я кажу, вермішелька така, знаєте, запарювати. Діти дуже люблять. Далі банани ось такі і ось такі є. З цих будемо щось пекти. Банановий хліб діти дуже теж люблять, треба буде спекти. Ще одна суміш на панкейки. Я взяла теж смажити діткам буде смачно. Упаковка ківі. Далі переходимо. Взяла селеру, тому що в мене є один рецепт, і туди потрібна селера. І я хочу її спробувати його приготувати. Дивіться. Сухарики з хліба, просто посушений хліб. Я взяла, наприклад, до салату, це дуже смачно. Ось така міні-морковка. Каже Єфремчик, морковка. Морква. 4 пачки спагеті.
Мамо.
Далі. Такі снеки, крекер, ось такі, це для дітей. Дивіться, таке це щось якесь, чи морозиво, чи щось таке, що чизкейк. Тут йде ця або журафина, або брусниця. Я точніше перекладу потім. Що Єфремко? А це, от я вам покажу, щоб ви зрозуміли, що тільки я купила в магазині. Заїжджала я в магазин, і що я тільки купила. Масло для, наприклад, не сольоне, а просте таке без солі масло. На креми, на все різне, мене закінчилося і мені було потрібно, тримайся, масло, то я взяла.
Моя
Оце тільки це взяла в магазині.
моя
Зараз, синку. Риба червона. Кусок риби червоної вже можна робити теж суші. Авокадо, риба, рис. Просто все. Все є. Два таких лоточка м'яса, куряча грудинка.
Ма, а що то бамбук? То там
Ні, це селера, синку. Грудинка.
бамбук.
Угу, окей.
Бамбук.
Можна буде робити курячі котлетки, шаурму. Яке м'ясо? Подивіться, біф стейк. Воно вже заправлене.
Ма.
Будемо смажити, наріжемо. Ну, побачимо. Мені здається, що воно так як заправлене.
Мамо.
Якщо ні, заправимо самі.
Мамо.
Нічого страшного.
Мамо, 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 мамо.
Що, синку?
І оце, що я купила в магазині.
Мамо, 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 мамо.
Червоний буряк на борщ.
Мамо, мамо.
І там Єфрем хотів щось, я перервала стільки, дивіться. А різні тут булочки, кексики, два таких кулька мені дали. Теж дуже смачно, діти будуть їсти тільки так. Така соломка на снеки раз. Такі кексики теж на снеки в школу два. Ось такі крекери з сиром три. Теж це все снеки різні. Маршмеллоу. Теж діти дуже люблять, мене особливо Яків його любить їсти. Сушені банани. Будь ласка, дивіться, який кульок. Будемо хрумкати. Смакота. Помідорки, ось така упаковка. Я навіть не знаю, що це якесь тісто, мені здається, це щось випікати, воно скручене. Як я відкрию і покажу, я вам покажу, що це таке саме. Я точно не знаю, що саме воно, але... Видно мене? Далі дивіться. Фарш. Це свинина я взяла. Завжди потрібен фарш, мені здається. І морква. Я купила моркву, все. Буряк, масло і морква. Це все, що я купила в магазині. Остальне все я взяла просто на безплатці. Ось така упаковка салату. Дивіться, яка велика. Це просто нарізай, роби скільки хочеш того салату. Далі мішечок ось такого салату теж. Потім 3 мішка заморожених фруктів, овочів. А тут мікс, а це кукурудзка і горошок. Теж дуже добре, я роблю смачний рис з такими овочами, то це класно. Взяла щось така є мисочка, і вона тут пісочне тісто. Сюди тільки начинку і запікаєш. І буде в тебе такий чизкейк або пай, тут називають його. Ось такі сушені чіпси. Вони овочеві йдуть. Ну, дітям теж в школу буде. Дивіться. Це все на безплатці. Ось така упаковка круасанів. Діти вже їли, відкривали свіженькі, смачні, взагалі дуже добрі. Я їх купую. Я їх купую в Костко, щоб ви знали. А це просто дали. Два таких мішечка дали. А, це каша. Да, вроді овсянка. Заварювати собі вранці. Ось такі. Я їх називаю лаваші, тортілі.
Я вас.
І дивіться, три таких Пюрешки для дітей це на снеки і три таких снечка, якісь там шоколадочки з зернятками, воно щось. Ну, я взяла діткам. Саме головне, я ще чим дуже рада, якщо вони смачні, оце дивіться, які лаваші. Упаковка ось таких класних великих лавашів. Це дійсно вони виглядають як лаваші, це не як тортілля, ні, це по-іншому. А я буду робити шаурму, це тільки вже таке буде класне, добре, вау! Я просто в захваті від такої безплатки. Печиво раз, ось таке смачнюще. Кекси далі ось такі смачні, дубайські, дубайська начинка, ось такі кекси. Ви тільки подивіться. Вже зараз мені нічого не потрібно пекти, тільки коли буде там якийсь день народження, потрібно це поїсти. Апельсин, він десь просто викотився ось тут. І ось такі булочки, які я часто купую в Костко. Подивіться, із вишнями, вони дуже-дуже смачні. І ще зараз покажу м'ясо, ми вже просто його їли. Ось таке м'яско. Це куряче м'яско. Просто я розігріла і все, смакота. Така класна безплатка, ось такий великий кульок нам дали. Упс. Така класна безплатка, що я просто в захваті. Ну що, я дуже всім дякую за ваші перегляди. Пишіть, чи вам сподобалось, чи багато продуктів. Як ви думаєте, ви б хотіли мати таку допомогу, щоб вам таку допомогу давали? Я всім дякую за ваші перегляди, всім бажаю мирного та гарного дня. Всім пока-пока.
А ось тут я показую тортик, я спекла на день народження подружки, в неї день народження 26 років, і ми вирішили зробити їй такий сюрприз увечері, привітати її. Вона взагалі не очікувала, так як день народження буде завтра, ми біля 12 годин її привітали. Це було дуже так класно, неймовірні емоції.